Канал «Мій світ, моє життя». І з вами я, Zhanna. Готуємо разом. Добрий день, любі друзі! Це канал «Мій світ, моє життя» і з вами я, Zhanna. І сьогодні ми з вами на кухні. Думала, не буду нічого готувати, бо вже наготувала на тиждень, але захотілося мені пюре. У мене ось тут, я вам зараз покажу, рибка скумбрія, яку я є в мене на каналі, як я готую. Он висить. Надіюсь, ви бачите, сушиться. Вже її можна знімати і куштувати. Тому я вирішила зварити пюре, рибку, скумбрію і хочу приготувати з вами такий не зовсім звичайний, але смачний, ну, нам подобається, може і вам сподобається, такий оригінальний салат з огірків. Ну, кому цікаво, запрошую, будь ласка, залишайтесь, будемо готувати і куштувати. Так, у мене ось такі два огірочка. Я їх помила і зараз буду нарізати. Нарізати можете, як кому подобається, хто як любить, так і нарізайте. Я буду ось так нарізати. Ось так. Ось так. І ось так. Такими буду кусочками. Ось так. Ось такими кусочками. Произвольними, де більший, де менший, без різниці. Ну, ви можете нарізати <laughs> один в один, щоб було гарніше. Ну, але смак від того, любі друзі, не зміниться. Так, нарізаю з вами огірочки. У мене вже хвилиночку картопля закипає, треба зменшити. Ось так. Так, і ще один огірочок.
Знаєте, як приходиш з праці, то хочеться, щоб все було вже готове, щоб розігрів, швиденько поїв, покупався і в постіль. А коли вдома на вихідному, ну, здається, вже ж наготувала. Суботу то ж вже готувала, то ж вже ж є, що їсти в холодильнику на тиждень, на 5 днів приготувала. Ну, відпочивай. Ні. Жінка завжди знайде на свою голову якесь заняття. Ось так. Прикрутила, воно все одно щось дуже в мене кипить. У мене електроплитка поки тен трошечки буде менша напруга і менше буде гріти, то треба почекати, і воно здорово кипить. Так, любі друзі, ось так я нарізала огірочки. Ой, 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 ой. Не робіть такі, <laughs> щоб не випадали. Тепер додаємо сюди, так, небагато чорного меленого перцю. Ну, за смаком. Хто любить гостріше, то може більше. Але я ще сюди буду додавати червоний гіркий перець, так що я багато не сиплю. Так, тепер, де ж мій червоний перець? Перець острий. Так. Трішечки, зовсім трішечки. Треба взяти на кінчик ножа, бо зараз як сипну, знаєте, як уміємо ми. Так. Якщо буде мені не досить, то я потім добавлю. Так. Тепер беру соєвий соус. Треба купити, бо в мене вже мало. Поливаю соєвим соусом. Так, не дуже багато, ну так. Потім скуштую. Якщо що, добавлю. Тепер треба трошечки його посолити. Але трішечки, бо соєвий соус теж у мене солоний, так що я багато не буду. Трішки, потім, якщо що, добавлю. Скуштую, потім добавлю. Тепер треба часник. Ну, я часник візьму, друзі, сухий. Сухий часник.
Так. Ой, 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 все в мене тут сипеться. Сухий чесник я візьму. Тут він у мене о, бачите, вже майже не кипить, бо відкрила кришку і прикрутила. Так, він у мене тут різний із травами. Ну, ви можете такі не брати. Можете свіжого на чесникодавку надавити, чи на тертку потерти. Ну, кому якщо як подобається. Так. Паприку червону. Бачите, не приготувала все зразу, а тепер тут у мене все на кучі. Паприка. Паприка червона. Так. Так, небагато. Так, і саме головне, це смажена цибулька. Так, друзі, додаю смажену цибульку. Ось такий вона має вигляд. Така не зовсім смажена, отакими я порізала такими середніми кусочками. Ну, ви дивіться, як вам подобається. Так, і добавлю трішечки уксусу. Я буду додавати яблучний. Ви додавайте, який вам більше до вподоби, які у вас є. Так, щоб не налить багато. Мені треба не дуже, чуть так, трошечки уксусу. Ну, за смаком. Ой, це я, мабуть, налила. Ну, вже будемо їсти, яке налила. Так, тепер я це все перемішую. Да, мабуть, я багато уксусу линула, ну, вже все. Ось так. Ну, він має ось такий вигляд. Ну, а на смак зараз куштуємо.
Смачно. Смачно, друзі. Можливо, він не всім сподобається. Ви знаєте, і уксусу дала небагато. Якраз нормально. Ну, але рекомендую. Рекомендую вам такий салатик зробити і скуштувати. Як сподобається, то будете робити і їсти, а ні, то ні. Ось так. Салатик приберу. Візьму тарілочку маленьку. І поріжу нам з чоловіком рибку. Ось так. Зараз вариться картопелька. Я її зроблю в пюре і будемо з чоловіком вечеряти. Ось така у нас буде вечеря. Потім я сфотографую і покажу. Так, рибку я теж приберу. Ну і поки, друзі, поставлю на паузу. Потім уже пюре картоплю зроблю, тоді покажу вам уже все заразом. Ну, ось так, любі друзі, не знаю, як вам показати. Не видно. Ось таке в мене у нас з чоловіком буде вечеря. Зараз я телефон достану із штатива. Надіюсь, не виключу. Ой. І хочу вам показати, який має вигляд, але не знаю. Ось так. Напевно, видно. Я надіюсь, що видно. Ось так виглядає вечеря. Ну, всім дякую, хто був зі мною на моєму каналі, хто готував зі мною цю смачну вечерю. Друзі, попробуйте, зробіть салатик такий з огірочків.
Рекомендую. Можливо, не всім він сподобається, але комусь таки те сподобається. Дякую. Всім бажаю миру, злагоди, любові, добробуту, достатку і найбільше радості в нашому нелегкому з вами житті. З вами була я, Zhanna. До побачення. Всім смачного!